Музика – це всесвіт. І людина, яка створює музику, створює цей всесвіт для слухача.
Хтось нас розважає, хтось нас спонукає до певних рефлексій, хтось чомусь навчає. Це було, є і завжди буде.
Це чудовий світ, світ концертів, музики.
І я не уявляю просто свого життя без сцени.
Це моя мрія.
Люди хочуть бути причетними до якогось дійства культурного.
Коли артист виходить на сцену, цей гул в толпі, цей обмін енергетикою – це щось фантастичне.
Кожен концерт – це нова подорож, новий experience і, як правило, завжди дуже незабутній.
Ця сцена, в неї є щось таке магічно заворожуюче.
Сцена – це, в принципі, основний інструмент для самовираження для мене.
Для мене сцена – це вдячність, це можливість побачити людей, розвіртуалитись трошки і подякувати їм своїм концертом.
Це неймовірне відчуття, коли щось, що створив ти, взяло і відгукнулось в людини, яку ти не знаєш. В абсолютно незнайомої тобі людини воно відгукнулося і стало саундтреком вже ваших спільних днів.
Артист співає свої пісні, ти знаєш його пісні, ти підспівуєш. Це як таке єднання, це класно.
Це місце, де сходяться світи – артистичні і поціновувачі.
Слухаючи платівку чи стрімінги, ти не побачиш артиста, не відчуєш його настрій, бо всі концерти різні. Я був на одних тих самих концертах по 13 разів, і це завжди щось по-різному, емоції так точно.
Це емоційне шоу, яке чіпляє, яке з першого звуку, інтро, вже викликає мурашки.
Це можливість транслювати свої думки людям, можливість подарувати їм емоції, можливість зробити щось для них.
І це не про квадратні метри, чи висоту стелі, чи потужність звуку, чи яскравість світла. Ми же кажемо не лише про простір, а ми говоримо про що саме він значить.
У 2014 році на цьому майданчику відкрився клуб «Центрум». І коли стався Майдан, і в нас вже був запланований і відкриття, і там лайнап на півроку. І ми так сіли, я тоді займався концертним обслуговуванням майданчику, ми сіли з директором і такі, нам чи відкриватися вже, чи ніколи не відкриємося.
Треба сказати, що в 2014 році, Всі трагічні події, які сталися в історії нашої країни, для концертної фотографії і для концертної індустрії це були дуже важливі роки, тому що з різницею в кілька місяців відкрились два потужні концертні зали в центрі Києва. Це зали були з хорошим світлом, комфортні в плані зйомки. І дякую, що це приміщення було одним з них. Знайшла у себе альбом з концерту Dead Boys Girlfriend. Це був перший концерт на цьому концертному майданчику.
Це було відкриття. Дуже близько до їх дати була ДахаБраха, і це ми як випробовували зал на міцність, тому що стільки людей я тут не бачив ніколи. Це був переаншлаг, і черга стояла, здається, десь до Гуліверу туди.
Послухайте, люди добрі, що хочу казати, а я хочу про всі хлопці співанку співати. Якби знала моя мамка, що то може, Дмитро, ти без мене щонеділі і збирала хітро.
І дуже багато молодих українських артистів починали свій шлях тут. Наприклад, Онука перший концерт робила на цій сцені. Влітку цей майданчик перебудовували, і у вересні 2015 року тут же відкрився Bel Etage.
Ми з'явилися тут 6 років назад, коли стояло питання його закриття. Ми з моїм партнером дізналися про це і досить швидко з'явилися перед власниками цього приміщення і сказали: ми ті самі хлопці, які хочемо взяти його управління і розвивати. І вже сьомий рік, як ми тут.
Привіт, це Мама Ріка. Сьогодні в мене великий сольний концерт в Bel Etage.
Я Олександр Положинський, і це мій концерт в Бельетажі.
We're playing at the Bel Etage. There's only a few tickets left, so go grab them.
See you soon.
Приходьте на концерт, Київ Bel Etage, 25 квітня, буде тепло і кайфово.
Головна трансформація цієї сцени в тому, що вона винайшла своє місце.
Квиток чекає вас, Київ Bel Etage. Просто уяви, там я і ти, твої улюблені пісні.
Коли її відкривали, я взагалі не певен, що сюди закладалася якась концепція, крім того, що засновники хотіли зробити просто місце, де буде щось відбуватися. Але час, люди і артисти тихо і поступово зробили свою справу. І це стало майже культовим місцем в житті українських артистів.
Гей! Дай мені ударних! MONATIK звучить.
Для мене це таке дуже місце ностальгії, напевно. Можна сказати, що це перший сольник, який був пронизаний унісонами. Раніше люди придивлялись, прислухалися, то тут в Bel Etage вже всі співали пісні на пам'ять. Це було дійсно фантастично, і те рішення з люстрою, яка отут висіла над людьми, я катався. Оці відчуття ти не забуваєш, це якась така фотографія емоційна, яку ти з собою проносиш по життю. І це відбувалось тут. Це не забувається.
Я стояв біля тої колони, по великому рахунку не очікуючи нічого від артиста і його творчості, в той момент я був абсолютно зачарований, і ця подія, ця мить, вона змінила все подальше.
Діма з'явився на нашому радарі, якщо не помиляюсь, у 2015-му, і одразу стало зрозуміло, що це суперталановита людина, суперрізноманітна, і що його чекає велика сцена, велике майбутнє.
Концерт UA після якраз таки концерту в Bel Etage, де вони були присутні, ну, їм сподобався концерт, і вони запропонували наступний зробити разом, поспівпрацювати. Вони цікаві люди, професіонали своєї справи. Я в цьому не раз переконався. І ми спробували зробити вітамін Д у Палаці спорту. Це був класний творчий шлях, де ми відчули синергію і що, ну, нам комфортно разом мріяти, разом створювати і оці мрії перетворювати на цілі. Це ж концерт ЮА запросили на зустріч після Палацу спорту, і тоді, мені здається, Женя Лисенко або Діма Феліксов, хтось з них сказав, що, ну, люди, ви ж розумієте, що прийшла пора збирати стадіон. І я такий, ну, я думаю, та ні, ну куди ж рано. Все, добре, так, ми відчайдушні, ми ризикуємо. Поїхали, об'являємо, все, ну, цікаво. І коли десь ще за півроку до вже самої події ми зрозуміли, що продано вже 30 тисяч квитків, я тоді переживав, чи продадуться квитки, чи люди прийдуть. А коли зрозуміли, що люди йдуть і ми це можемо зробити, от тоді виникає інший страх. Таку велику кількість людей задовільнити, показати рівень – цікава задача. Ми всі командою разом це все втілили в життя, воно здавалося недосяжним, неймовірним.
Танцюючи, блукаючи, збираючи
Стоїш напроти сцени на НСК Олімпійському і бачиш весь той шлях, який ти пройшов до цієї миті. Тебе охоплює стан ейфорії, по тілу біжать мурашки, з очей льються просто сльози від цих емоцій. І бажання переживати цю емоцію виводить щоразу нас на цей шлях.
Жодної перешкоди, а він не знає про втому. Вічно танцююча людина.
Ці піки, вони настільки емоційні, настільки тебе підживлюють, що ти можеш потім іноді там тижнями чи місяцями по цих от емоціях ще працювати, і ти розумієш, на що це було взагалі. Ти бачиш цих людей. І це настільки велика радість.
З нею вічно танцююча людина.
Я вітаю Bezodnya Music з днем народження. Для мене це дуже класна можливість бути маленькою частинкою сьогоднішнього дійства.
Ми робили день народження Безодні 5 років.
Це було 12 різних артистів, колективів. Це було технічно дуже складно поєднати в єдине ціле, витримати таймінг, починаючи з самого саундчеку. Час на підготовку у нас був обмежений буквально 3 годинами.
Треба було з цим всім справитись, і в цьому нам дуже допомогла команда клубу, тому що вони постійно були на підхваті, я знала, що я можу на них розраховувати. Це було проявлено і в підготовці, всі дуже були зацікавлені, всі були включені.
Я не боюся того, що щось зараз зміниться. Але я знаю, що з нашою командою ми все переробимо, зробимо, зреагуємо.
Завжди приходиш з якимись запитами, ідеями. В цьому місці тобі завжди йдуть назустріч команда, яка тут працює. Це взагалі ти можеш не переживати ні за що. Приходиш сюди, не як на роботу, а почилити просто.
Відпусти, я для тебе так треба.
Це частина екосистеми концертів. Ти маєш спілкуватися з людьми з індустрії, а коли з ними ще приємні стосунки, коли ви обіймаєтесь при зустрічі, коли ви даєте п'ятюню, прощаючись, це суперкомфортно.
Тут дружня дуже атмосфера, ми товаришуємо із власниками, товаришуємо з арт-директором. Тут рідні стіни, він мені подобається, і завжди тут дуже комфортно виступати.
Професіоналізм людей на кожній з ділянці в концертному майданчику може вивести його на якийсь фантастичний рівень.
Це моя величезна мрія. Я колись дуже давно і дуже сильно мріяла зробити саме в Bel Etage свій перший сольний концерт. І так склалась доля, що саме там вони і відбулися.
Своє щоденне, все так відносно в цьому світі.
Це були неймовірні емоції. Також я, звісно, нервувала дуже сильно, але вже після виходу на сцену я побачила, що все класно, <laughs> і все в мене <laughs> начебто виходить.
А хтось так хоче. Ціну, цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку.
Мама була присутня з маличку на всіх моїх майже концертах. Це був перший концерт, який вона побачила, як вже, знаєте, такої більш відомої співачки KOLA. Тобто, де люди співають мої пісні, де вже в мене є команда, де все виглядає по-іншому. Мама для мене була величезною підтримкою. Ми співали з нею на цій сцені. Вона не хотіла йти. Вона дуже любить теж співати. І це хороший знак, їй сподобалось також.
А хтось завжди думає, що скажуть люди, все так
Звісно, що коли відбувся там не один, а цілих два концерти, ну це не те, що здійснилася моя мрія, це дало мені величезне натхнення на те, щоб іти далі. І в цьому році в мене вже буде палац спорту. Ми ризикнули. Але я думаю, що цю віру і впевненість в собі, що ми все зможемо, і що тільки своєю командою ми все це вивеземо, нам дав саме Bel Etage. За це ми дуже йому вдячні. Обожнюю цей майданчик і залюбки після палацу спорту <laughs> повернусь туди знову, щоб виступити і зробити там концерт.
І ставки, і гори, і тих, хто поруч, і в хаті, і на дворі. Цінуй кожну мить, бо мить – це і є життя.
Спочатку артист демонструє свою творчість близьким людям, родині, друзям, потім збирає коло десятки, сотні людей в клубах, і потім відбувається перший справжній концерт. І ось тут все по-справжньому.
Ми як тільки починали Tember Blanche, в мене стояло це зіграти тисячник.
Ми з самого початку, коли от запускали, так би мовити, свій проєкт, ми мріяли певним чином про концерт в майданчику такого типу. Для нас Bel Etage став дуже рідним, дуже такою домашньою сценою, на яку ти виходиш і такий «Я вдома».
Ми обрали Bel Etage, і це було кохання з першого концерту.
Тому це місце про починання нових імен, нових історій. Тут багато було зароджено нових імен. В чому феномен цього місця? Тут починалася Онука, тут починалися Півоваров, MONATIK, Радіоаристократи.
Це місце, де починали свої кар'єри майже всі українські артисти за останні 10 років. Ця сцена як точка відліку від неї до найвисоких вершин, які хочуть і можуть досягнути артиста.
Найулюбленіший концерт саме в цій локації – це для мене просте питання, це гурт, дует «Rhye». І я схильний вважати, що я приклав руку саме до цього концерту, бо хлопців, які займалися організацією цього концерту, я кілька років мучив, що ось є Rhye, і це прям вау.
Коли ти стоїш на цій сцені, ти маєш змогу бачити абсолютно кожного гостя, тому що тут дуже прикольна архітектура. Це було з самого початку закладено, це прям супер, мені здається. Артист відчуває погляд кожного і може його побачити. Кожна подія – це щось нове. Навіть якщо це додатковий концерт, чи та подія, яка вже відбувалася системно декілька разів, вони все одно чимось відрізняються.
Найважливіше в підготовці концерту, напевно, для мене це технічна підготовка. Тобто, щоб звук, світло, організація, безпека людей була на вищому рівні. Щоб я за все це не переживав як людина, яка виходить грати музику. Я маю переживати виключно за музику.
Завжди творчість впирається в технічні рамки. І зараз за допомогою техніки ми ці рамки питаємося розширити.
Це найближча мені площадка в Україні, де я можу як професіонал реалізовувати себе максимально цікаво. Майже постійно ти кайфуєш, пританцьовуєш на робочому місці, бо тут завжди хороший звук.
Класна акустика, все оснащення, яке там стоїть, теж дуже круте.
По звуку ідеально круто взагалі. Це найкращий звук, на мій погляд, зараз в Києві.
Це система, яка є, якщо не у всіх, то в майже всіх райдерах всіх артистів. Це L-Acoustics, просто еталон в світі саунду і спеціально підготовлене приміщення, яке ми, до речі, ще час від часу щось покращуємо в акустиці цього приміщення.
Я люблю переважно панк-рок музику. Там, чесно кажучи, світло приділяють не дуже багато часу. Тому, коли я в цьому приміщенні знімала Agnostic Front, це був один з найбільш освітлених панк-рок концертів, на яких я була.
Світло, безумовно, дуже доповнює і візуальну картинку, і емоційну також.
Якщо говорити про щось шокуюче, то, певно, це два концерти гурту o.torvald в минулому році, коли Женя на першому концерті розпустив гурт.
Ми готові запускати інтро.
Ми готові.
Невже це все?
Коли я став дорослим, чому навколо світ чужих людей? Невже це все? Я не вивожу зовсім, чого тепер так швидко час іде?
Ми були дуже втомлені, не спілкувалися зовсім один з одним і хотіли минулого разу, коли грали тут, щоб ці концерти, які були солдаутними, ми хотіли, щоб це було красивим фіналом o.torvald.
Твоє лице, куди поділась посмішка, і де для всіх знайомий той чудак? Невже це все?
Цього року я був у відпустці в січні, ми переїхали до мене до будинок заміський, перевезли туди студію і почали запис нового альбому.
Я
Знайшли спільну мову знову, знайшли один одного знову, поспілкувалися і вирішили писати те, про що пишеться, а саме про ті переживання, які ми отримали за останні 2 роки повномасштабного вторгнення. І ми знову тут, в цих стінах.
Всі дуже хвилювались, ми дуже, дуже довго готувались, світло, віджеїнг, все в нас мало бути відточене повністю. Кожну секунду всі знали, що треба робити, що вмикати.
Якщо ти граєш нову програму на першому концерті, завжди ти більше хвилюєшся, ніж зазвичай. Ми вперше грали альбом, який для нас дуже важливий, він такий емоційний. Ми не знали, як його буде сприймати публіка, але прикол був в тому, що вони почали співати з першої пісні, і для нас це було круто. Взагалі, вау.
Чому люди приходять на концерт? Я думаю, що у людей, у кожного своя відповідь. У мене вона така, що якщо не піти, це може ніколи не повторитися.
На початку 22-го року ми взагалі не думали, що ми зможемо робити якісь події, якісь концерти, про це взагалі не йшло мови. Але потім, коли вже всі зібрались докупи, пережили свої емоції, ми зрозуміли, що концерти – це те, чим ми можемо допомагати армії.
І все почалось, мабуть, невеличких концертів, 100% прибутку з яких ми віддавали на Збройні сили. Потім популярності набули вже аукціони, ти розумів, що це must have, ти маєш це робити.
Кожен концерт – це єднання людей заради спільної мети. Це збори, можливість знайти однодумців, таких як ти. Це той момент, коли ти можеш трошки відволіктися від тих проблем, які зараз є в нашому житті. Це важливий момент і для артиста, і для слухача.
Зовсім інший час і інші ми. Нам дуже хочеться, щоб люди, які приходять на концерти, відчули цю музичну терапію, трішечки відпустили якісь болі душевні, переживання, хоча б на годинки-дві.
Те, що ми тут робимо, те, що ми можемо тут працювати і творити цю музичну індустрію, це тільки завдяки тому, що хлопці і дівчата на фронті і в тилу військові нас захищають.
Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, я щас теж плачу. Бути щасливі ви повинні.
Ми, як українці, самоідентифікувалися нарешті. Ми визначилися з тим, ким ми є і ким ми хочемо бути, і куди ми рухаємося. Зараз головний фокус слухача саме на українських виконавцях. Звісно, це всі відчувають, це штовхає музичну галузь вперед.
Українських артистів пізнають, цінують, люблять, людям цікаво сходити на концерти.
І зараз дуже багато якихось таких з'являється артистів, які нішеві по музиці, але вони настільки цікаві.
Є такі кейси, коли артисти дуже швидко проходять шлях від одного треку до першого виступу.
І якісь старі канони, правила розчиняються в часі, скажімо так. Все занадто швидко змінюється.
Дуже багато ресурсів різного характеру було вкладено в цей майданчик за 10 років, і зараз точно в цьому не будемо зупинятися.
Вони постійно змінюють якісь нововведення. Раніше тут був один екран, тепер тут три. Раніше у гримерки була вона одна, тепер їх тут дві повноцінні. Одна схожа на Хогвартс, інша схожа на готель. Ну тут взагалі дуже класно.
Ми велику кількість часу приділяємо саме подумкам і безпеці, думаємо, що ми ще можемо покращити. У нас є там, наприклад, 3 евакуаційні виходи, незалежні один від одного. У нас є система димовідведення, пожежогасіння, можливо, навіть самий чи один з самих інклюзивних майданчиків в країні, тому що в нас є ліфт на всі поверхи, це дуже зручно для всіх насправді.
Унікальність, мабуть, в тому, що вони розвиваються постійно, вони не стоять на місці взагалі. Кожен місяць щось оновлюється, вони щось додають. Вони постійно хочуть ставати кращими і вони ними стають.
Моя найулюбленіша фішка цього місця – це, звичайно ж, вивіска.
У неї є навіть назва міжнародна, це формат. Вона називається Tonight. Завжди пишуть Tonight, Онука, Tonight, Джиммі Феллон запрошує когось.
Вона впізнавана, вона легендарна.
Ой, обожнюю, обожнюю цю вивіску. Я весь час, коли проїжджав біля білетажу і десь бачив буковки красиві того чи іншого артиста, я уявляв, що там буде висіти MONATIK скоро. І так і трапилось, це було класне досягнення, і це дійсно дуже гарно виглядає. Якийсь такий ретро-вайб в цьому є. Вініловий, напевно.
Коли я побачила літери KOLA на Bel Etage, у мене пішли мурахи. Коли закінчився другий концерт, моя мама, мій чоловік, наша команда вся, ми вийшли, стали біля цих літер. І у мене є багато фотографій, де я кричу, <laughs> усміхаюсь. І просто щаслива, що ми це зробили.
Коли ми обирали Bel Etage, я казала, а там же ще будуть дуже гарні буковки. Коли у нас був перший концерт тут, ми взяли інстакс, пішли фоткатися зі спалахом. І це дуже смішна фотографія, бо там стоїть вся наша команда, і спалах якраз працював так, що вивіску абсолютно не видно. Там просто стоїмо ми на чорному фоні. Але зробила ще на телефон, і телефон, в принципі, впорався з цією задачею. Це дуже класна фішка, яка, я думаю, приваблює багатьох артистів.
Розуміючи, який вклад робить сцена в розвитку української музичної культури, який вклад вона робить на шляху артиста, ми зрозуміли, що назва «Bel Etage» не відповідає цим сенсам.
Ми зрозуміли, що сукупність всіх зусиль, які були докладені, які ще будуть докладені, вони вже тягнуть насправді на нове ім'я, яке дасть новий поштовх для розвитку цього видатного, без перебільшення, майданчику.
І просто почали шукати відповідь на головне питання. Якщо це точка відліку звідси до НСК Олімпійського, то як саме це має називатися? Як саме цей шлях ми можемо виразити в новій назві? І шукаючи єдине слово, яке би це все описувало, ми його знайшли. Origin Stage – це точка відліку, точка початку, від якої і починається той самий шлях артиста до найбільших сцен України і всього світу. Візуальні зміни, вони будуть також помітні, але те, що не зміниться, це той глибокий сенс ось цієї сцени в житті артиста.
Для мене найважливіший день – це день анонсу. Дуже цікаво, як зайде.
Ми з вами, як люди, які люблять концерти, розуміємо, що концерт починається не за 5 хвилин до концерту, а починається з пошуку квитків, можливо, черзі на сайт, щоб мати можливість купити квиток. Оце найкраще.
Я дуже люблю багато репетицій. Хочу знати кожну секунду, що відбувається, що я роблю, який настрій ми несемо, і це ж дає сміливі очі.
Тільки коли робиш перший крок на сцену, все якось звужується дуже сильно, є ти, є люди в залі і музика.
Хочу, щоб музика трішечки переносила людей в от той всесвіт, де є віра в майбутнє і є таке світле натхнення.
Надихнути, зробити так, щоб вони забулися на ці 2 години і відпочили ментально.
Доторкнутися до цієї сцени – це як magic touch, який дає сили, енергії, натхнення для того, щоб рухатися далі. Це та необхідна сходинка в кар'єрі артиста, яку необхідно пройти і неможливо обійти.
Ну, якщо концерт – це коктейль, то це віскі KOLA, бо і смачно, і весело, і молодіжно.